Хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю, щоб цей рік приніс вам здійснення усіх самих заповітних мрій та щоб ви знаходили радощі у наймаліших дрібницях. Цей рік об'єднав нас так, як ніколи раніше. Те, про що ми усі мріємо, це перемога та спокій у кожному куточку нашої батьківщини.
Я мрію про те, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році я і мої однолітки могли бачити своє майбутнє у своїй державі та не боятися того, що буде далі. Перестали боятися залишатися у своїй державі, а мали можливість будувати своє успішне майбутнє тут, а не за кордоном. Тому я щиро вірю у нашу перемогу і сподіваюся, що у прийдешньому році моїй мрії не буде перешкод.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Бажаю міцного здоров'я, родинного тепла і затишку, вірних друзів, що завжди будуть поруч у скрутну хвилину, та бажання до самовдосконалення. Новорічні свята – час, коли найпотаємніші бажання збуваються. Тож віримо у диво. Наразі мене та кожного українця об'єднує одна заповітна мрія – наша перемога. Я сподіваюся, що цей рік здійснить нашу мрію.
Моя найзаповітніша мрія – побачити всі сім чудес світу. Бажаю, щоб новорічна ніч принесла вам море позитивних емоцій, незабутні враження та мрійне втілення усіх задумів. Нехай кожен момент нового року буде наповнений неповторною атмосферою, надією та вірою у краще майбутнє. Нехай здоров'я та щастя буде завжди у вашому домі, і веселощі та радість у серцях ваших близьких. Бажаю вам міцного здоров'я, тепла, любові та безмежного щастя у новому році.
Наближаючись до порогу дві тисячі двадцять четвертого року, я хочу поділитися своїми мріями та побажаннями для нашої неймовірної команди. Я мрію розвивати свої таланти та відкривати нові можливості, які приведуть нас до найвищих вершин. Моя найтепліша мрія – це знайти безмежне джерело натхнення та радості в кожному.